Інь і янь, так? Ну, не завжди так виходить. А я зразу визиваю і інь, і янь. Я визиваю на сцену подружню пару, яка є нероз'ємна, вони навіть на сцені не розлучаються. Світлана і Володя Верків. Так, їхня структура відома не тільки в Україні, а й за рубежем. Це є менеджерська структура. І ви знаєте, то є такий рідкісний випадок, то є організатори бізнесу, то є подружня пара і то є лікарі.
Добрий день. Ми привезли вам вітання з такого древнього стольного града Володимира Волинського. Чули таке містечко? Маленьке містечко, в якому всі на виду, всі один одного знають, як не так, то інакше, десь пересікались. І от сьогодні їхати на семінар, до багатьох людей от ви зверталися і казали, поїхали. Яремче, сонце, гори, весна, <laughs> просинайтесь. І всі поїхали, правда? <laughs> От, вже дивіться, скільки роз'їжджаються. Да. Ну нічого. Сьогодні дитина моя ЗНО написала пробне на сто дев'яносто шість балів. І ще з нами приїхав лікар з лікарні, наш анестезіолог, у якого сьогодні день народження. Це теж показник. Ну, похвалилася. До роботи. Сказали мені сьогодні говорити про е, акушерство і гінекологію. Почнемо з акушерства. п'ятнадцять років я віддала державній роботі. Дякуючи криничним, дякую. Сектор наймана робоча сила позаду. Так. П'ять років тепер займаюся приватною практикою. Ну, але, як кажу, всі знають, все рівно ходять радитись, що взяти, що попити, які кращі вітаміни взяти. Це всі вагітні питають. І що мені казати? От як би, що ви казали? Іди в аптеку, людина має мати вибір, правильно? Не треба говорити і нахрапом іти. Іди в аптеку, візьми собі там, ну, результат я ніякий не гарантую. Але я сама п'ю АЗ-компакт, діти мої п'ють, я при вагітності пила. Це показник. Люди беруть, правильно? Так, інакше, як говорити? З чим ще йдуть до акушер-гінеколога? Йдуть найчастіше або з запальними процесами, або з гормональними порушеннями. Сьогодні мене завалили цими питаннями. <laughs> Розказую. Береш мазок звичайний. Хто його дивиться? Лаборант. Лаборанта може не бути і настрою, може в нього П М С, правильно? Що пом- може побачити лаборант?
М? Ні, просто покаже, є запальний процес чи нема, правильно? Може знайти гарднерелу, може трихомонаду, гонорею і молочницю. Все. Зробити нормальні аналізи. Ну, допустим, такий фемофлор є, П Л Р-діагностика, Д Н К. Це по фінансах гривнів, підказуєте, лаборанти. сімсот, правильно? Це п'ятнадцять збудників. Або, і тоді ще лікарю треба думати, що ж то призначити. Чи тоді ще зробити, може, бакпосів на чутливість, це ще гривнів триста, почекати з тиждень, що там виросте. Або дати нашу кісточку з чайним деревом, правильно? Широкий спектр дії, шкоди ніякої. Е, антибіотик потім ще буде вона в тебе пожиттєво ходити, гриби доліковувати свої все решту. Правильно? Імунітету нуль. От, то людям треба говорити, так?
Так.
І давати вибір. Питання е, гормонів стоїть зараз теж актуально. Коли людина приходить і питає, пити мені гормони чи не пити гормони? І що казати? Правду треба казати. Іди здай на ті гормони, де один гормон мінімум сто гривень, а треба здати після місячних, перед місячними по чотириста гривень. І не факт, що вони покажуть нормально, правильно? Значить, що ми кажемо? Або обстежуйся, і не факт, що поможе. Або пий фіто сорок соєю і анотеру. Але тепер наш є біопульсар, ми тепер розумні. І на пульсарі можемо подивитися, як ще щитовидка працює, як підшлункова, все в організмі е, переплетено, взаємозв'язано. Ми тепер, дякуючи Віталію Прокопіву, грамотні, про психосоматику все знаємо, про аури. <laughs> Треба дивитись на е, жінку, взагалі треба дивитися на цілу сім'ю. Зразу в цілому. Мені дуже подобається, коли на прийом приходять пари сімейні. Це взагалі ідеально. Тепер і на пологи разом ходять, і до гінекологів ходять разом, і лікуються разом. І це правильно. <laughs> І так має бути. І бізнес разом треба робити. Так само запрошуйте другий раз обов'язково з собою чоловіків і жінок. От, так, е, на рахунок такої проблеми, як фіброміома. Ну, от запитали мене, чому я так багато препаратів призначаю VIVASAN Зеня. Таке питання задала. А як ти вилікуєш фіброміому, якщо е, перед тим не займешся печінкою жінки, правильно?
Лікарі, підказуйте, як гормони можна втихомирити, якщо проблема е, десь перенесений е, гепатит? Та ніколи ти ради не дасиш тим скачкам гормональним. Починаєш печіночку чистити. Зміст давати зразу фіто сорок і сою, якщо вони в кишечнику не всмоктуються, якщо дисбактеріоз є. Знову починаєш кісточку з чайним деревом. Щоб краще всмоктувалось, можна дати і ректально, можна і ванночки, можна і спринцювання. Всередину це вже ролі не грає. Якось та й воно туди попаде, куди треба. Після того, коли ми зробили очистку, нормально всі фільтри полікували, тоді ми насичуємо, вирівнюємо гормональний фон, тоді тільки можна говорити про лікування фіброміоми. Розкажу такий випадок. Старша жінка перед клімактеричного вже віку, фіброміома дванадцять тижнів, шкрібуть чуть не кожен рік, кожен місяць місячні проходять з вишкрібаннями. Фіброміому ми за півроку позбулись її. дванадцять тижнів фіброміома була. дванадцять тижнів. Це як казка була. Оце на початку ще. Той випадок всі знають.
Світа, покажи на розмірах приблизно, можеш такого. Бо не медики не розуміють.
Да.
То дванадцять тижнів, ну це так, ну.
Так от, дочка цієї жінки, медик, після того почала бізнес робити в VIVASAN. Оксану Демчук, хто знає, вона розказує завжди той випадок, просто її сьогодні нема, то я нагадую вам. А другий випадок в Білій Церкві було. Вісім тижнів молода жінка, тридцять п'ять до сорока років. Вісім тижнів фіброміома зупинилася в рості, зменшувалась на фіто сорок зеленому чаї. Ми були задоволені, і тут їй стало дорого. Чули за це? Ну, дорого. Вчитель, стреси, і зарплата маленька, і дорого купити фіто сорок. Пішла до е, гінеколога свого на місці там. Та що їй порадила, як ви думаєте? Гормони. Гормони колоти теж вона не захотіла. Порадили зараз такий модний є, чули, Мірена. Поставили Мірену, це прогестерон. Ну, ніби порівняно з естрогенами і не стільки шкоди робить, ну, але все рівно фіброміома за півроку до чотирнадцяти тижнів прооперувалась. От і робіть висновки. Кожен має мати свій вибір. То я вам раджу, вам, сім'ям вашим, дітям, самим пити, то все користуватися, всіх запрошувати. І розкажу, як мій чоловік чуть не став акушер-гінекологом.
Попали ми на конференцію по пробіотикам. А туди запрошували тільки гінекологів і урологів. А їхати мені щось так самій було не дуже. Кажу, запишіть, но чоловіка мого, у мене уролог. Пройшло, поки його там не запитали пару питань. Ну, він розкаже вже далі сам. Ну, я акушер-гінеколог.
Мене звати Володимир Верко. Я сьогодні буду вам так, не як травматолог, а так більше такої, можливо, водички, але можливо водички полезної. Да? Я хочу поговорити про майбутнє вообще. Ну, наприклад, яке майбутнє може чекати нашу медицину, яку хорошу медицину, да? Не таку, як ми привикли зараз, така ера доказової медицини. Тобто зараз нам говорять, що треба приймати те, що стопроцентно доказано. Да? От доказано, хондроїтин, глюкозамін допомагає при е, проблемах там, артрозів там, і так далі. Значить, пити глюкозамін, хондроїтин треба. Да? Все, що не доказано, ми якби поки оставляємо в сторону. А що майбутнє, що чекає далі медицину хорошу? От якщо ви, понятно, що якщо ви будете ритися по сайтах звичайних лікарень, ви нічого не знайдете. Але якщо ви поритесь по сайтах е, приватних клінік, які є в Україні, за кордоном і так далі, то ви там побачите, що вони всі стараються йти на шляху, і от кажуть, що ми стараємося от добитися такого, щоб ми практично переходимо на інтегративну медицину. Всі чули це слово інтегративна медицина? Якщо ні, то я вам коротко розкажу, що це таке. Оце якраз то, в чому вся перспективна наша, якби так, верхівка медична бачить ту перспективу, до якої нам треба йти. Поки що якби такого і в принципі немає, навіть самі такі круті приватні клініки, вони тільки стараються добитися цього. Які там основні принципи? Інтеграція взагалі – це об'єднання, да? Об'єднання. Наприклад, один з принципів інтегративної медицини говорить про те, що не можна лікувати кожен орган окремо. Ну це як нічого нового не скажу, да? Тобто організм – це все ціле, да, все в зв'язці, лічити щось одне, там, праве вухо чи лівий там, нирку не можна, того що все треба разом брати, інтегративна медицина. Другий принцип – не можна лікувати одного члена сім'ї. Того, що то, що там є в нього, може передаватись там і, і такими, і такими, і такими путями, там, і так далі. Ну, наприклад, і глистів, допустимо, ви теж прекрасно можете поняти. Третій принцип інтеграційної медицини. Вони хочуть поєднати і захід, і схід. Тобто, те, що до сих пор все время було обмежено, східна медицина – це східна медицина, західна – це західна. Вони хочуть це об'єднати і зробити це разом. Слідуюче, що вони хочуть об'єднати? Вони хочуть об'єднати е, анатомічно, скажімо так, і психосоматично. Тобто тіло і емоції вони хочуть об'єднати. Тобто це теж в, в, в тій інтеграційній медицині воно розглядається як одне ціле. Да? Тобто це такі принципи такого об'єднання зараз, саме головне. Питання в мене. Де таку знайти? Скільки нам ще чекати, щоб справді... Ну, всі согласні, що це класні принципи, і так буде круто, якщо так буде в медицині. Вот. Питання, де таке знайти? А я таки собі сижу, читаю ту всю статтю, так і думаю, йолки-палки, ну чекайте. Я все время люблю хвалити VIVASAN, особливо так в начале виступу, того що VIVASAN, я вважаю, завжди йде попереду всього.
В будь-якій сфері, в якій ми маємо VIVASAN, VIVASAN завжди йде вперед. Тільки що чули косметику, пожалуйста, в нас вже стовбурові клітини, пептиди з стовбуровими клітинами, ми впереді в будь-якої косметології. Да? Якщо ми говоримо про медицину, то у нас вже є там фітосорок, там то, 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 що десь тільки починають вводити ті гінекологи, ми впереді йдемо, да? А тепер дивіться, берете любу ефірну олійку, да? Ефірна олійка буде діяти на один орган, якщо ви будете робити аромаванну, наприклад, да? Чи вона буде діяти на весь організм і робити позитивні свої ефекти і на нирки, і на серце, і на легені, і на мозок, і так далі. Об'єднує? Об'єднує. Коли ви поставили вдома собі аромалампу, хто дихає ту аромалампу? Вся сім'я. Діти бігають, дихають, чоловік ходить, хоч і бурчить, но дихає, да? Все нормально. Сім'ю об'єднали, об'єднали. Далі. Захід, схід. Звідки пішло фітотерапія, трав, лікування? Схід. А ті всі технології, по яких ми получаємо, ті суперякісні речі. Ну, все-таки це нікуди не дінеш, це західні технології, да? Вот там, пожалуйста, VIVASAN об'єднав схід і захід, вже об'єднав, вже сьогодні. І останнє. Е, психосоматика і це. Це в нас теж направлено. Навіть візьміть самий простий цей елемент е, обстеження наше біопульсар. От якраз вам і є. А що таке аура? Це енергетична оболонка, це анатомічна і емоційна стан людини. І на тих от графіках, що Юра показував, ми чітко можемо бачити. От як він розказував, що там, допустим, вухо низьке, да? А стопроцентний слух. А чого? Бо чує те, що не хоче чути. Там начальник його кожен день взуває, наприклад, там, да, чоловік бурчить, там, чи жінка достає. От і, пожалуйста, у нього слух показується, показується. Чого? Тому що тут є об'єднані і психосоматики, і анатомії. Тобто у нас VIVASAN вже, вже ми в інтеграційній медицині. То, до чого вони всі тянуться руками такими, не знаю, коли дійдуть, ми вже тут. Розумієте, наскільки то круто бути в VIVASAN. Тепер дивіться, е, тут є, може, люди, які ще тільки не підписані, які підписані, тобто які вже працюють, не працюють. Хто працює в VIVASAN? Вже можете підняти так руку? Не стидайтесь, піднімайте. От. Багато. Скажіть, пожалуйста, от коли ви почали працювати в VIVASAN, вас заставляли проходити медогляд? Ні, да? А тепер дивіться, а люди, які йдуть на роботу, звичайно, їх обов'язково заставляють проходити медогляд. Причому медогляд обов'язково є хто? Нарколог і психіатр. Як ви думаєте, чого? Да тому що за таку зарплату, яку вони платять, це або п'яні, або ненормальні люди тільки можуть працювати, розумієте? Того вони якби страхуються, вони заставляють проходити медогляд. Тепер далі, тепер от про ту конференцію, що я от попав. Я так, чесно говоря, їхав чисто як шофер, але там був хороший ресторан, тому я пішов, щоб все послухати. Але я для себе побачив і почув там теж справді дуже багато цікавих речей. Причому це не я придумав. Конференція була така організована досить інтересно, тобто з різних регіонів зібрали там з Ровенської і з Волинської області зібрали нас там біля Луцька. В тих областях там теж десь зібралися, і це була по типу скайп-конференції. Тобто в Києві був главний акушер-гінеколог України, главний гастроентеролог України, хто там ще був?
Мікробіолог і сексопатолог.
Мікробіолог якась там була професор і сексопатолог. Ну, що він там був, я так і не поняв. Вот, ну, ну, він, ну, він оживляв такими своїми прикольними всякими штучками, там анекдоти розказував.
Анекдоти розкажу.
І тепер далі. Я туди попав. Почали говорити вони дуже цікаві речі. Тобто я якось так без ентузіазму, але коли почала виступати ця акушер-гінеколог, і вона почала розказувати, ну, реально, то, що мене якби... От ми говоримо профілактика, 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 VIVASAN для профілактики. Сильно вам виходить для профілактики назначити азетку, наприклад. Поки нас люди коли беруть, коли вже о, трясуться і налякані, і перелякані від страху, да? А для профілактики все-таки, ну це вже вищий пілотаж, може в когось і виходить. Да? Ну, ну нам до того треба йти. Але почнуть реально брати для профілактики, коли буде капець. І що та гінеколог на всю Україну, з великої сцени, для всіх лікарів починає розказувати. Каже, перше, вже десять років не бо, нема створеного не одного нового антибіотика. Не одного. Ото є все разнообразие тих назв в аптеці, це все одна і та сама діюча речовина, яка там добавили там туди того, назвали по-іншому, там щось забрали, назвали по-іншому.
Назва.
Но діючі речовини одні й ті самі. десять років жодного нового антибіотика. Що вона далі каже? Майбутніх тридцять років не планується придумати теж жодного нового вообще медикамента якогось, щоб зробити якусь там революцію в медицині.
Найближче три.
Да? Вона каже, до тих антибіотиків, які на сьогоднішній день є, е, як то, резистент, резистентність росте не по дням, а по часам. Тобто ті антибіотики, на які от сьогодні бактерії, то антибіотик подіє, вже завтра то антибіотик на ту бактерію не подіє. Питання, вона каже, що робити через двадцять років? За десять років вони можуть до всіх антибіотиків пристосуватися. Чим лічити, якщо лічитись не буде, взагалі чим, вона сказала. Взагалі не буде чим лічитися. Вона каже, вижити можна тільки одним способом – не хворіти. Тому що якщо ви захворієте, ви не будете мати чим лічитися. Все. Не буде діяти, оті хімія не буде діяти. Вона каже, не хворіти, єдиний варіант. Ну і так як це була якби по пробіотиках, вона сказала взагалі супер фразу. Вона каже, нормальна мікрофлора нашої людини може абсолютно на равних воювати з любою бактерією, яка попадає в наш організм. Тобто, вона сказала, що нам, каже, треба що, організувати розборку між хорошими і поганими бактеріями і допомогти хорошим. Можете собі представити, яка це супер фраза. А я такий сижу, і в мене зразу в голові що? Флоромакс. Флоромакс. Дай нормальних бактерій, цілу гору закинь в організм, да? І хай вони самі воюють з тими поганими бактеріями. Тобто нам треба бути здоровим, нам не можна хворіти бути, ребята. От, отаке розказуйте, може справді будуть люди лякатися і будуть бути, захочуть бути здоровими і, і може будуть думати про якусь профілактику. Що? Отак. А тепер дивіться, вони там розказують нам про ті пробіотики. Розказують, які в них класні, як там т-т-т. І я тако собі сижу, думаю, і вони розказують, там мільярди тих бактерій. Я думаю, ну блін, у нас менше. Тож VIVASAN вроді самий крутий має бути. У нас менше, у нас в капсулі там в два рази менше, чим вони розказують. І вони там все хваляться, ти-ти-ти.
А потім все-таки якось, ну, результати, результати, результати. Я тако дивлюсь, вже порівняно, у нас результат, у нас менше бактерій, результати в сто раз лучше. А що так? А потім собі оказується, що накидати в капсулу тих бактерій — це не проблема. Знаєте, там цілі фабрики і ферми по тих бактеріях, які вирощують. Накидати в капсулу не проблема тільки в тому, щоб вони прижились, щоб вони розмножились, щоб вони стали крепкими, сильними і почали робити те, що від них вимагається. Вот в чому проблема. І іменно тут, мабуть, секрет нашого Флоромакса є. Того, що бактерій у нас менше. Менше. І будуть вам говорити, що в них більше бактерій. Да, правда, в них більше. Но їхні бактерії проходять транзитом. Чого вони п'ють, п'ють ті люди, ті, флор, ну не флоромакс, ті всякі біфідуми там і так далі, а толку ноль. Як там в туалет не могли ходити, так і не ходять, да? А Флоромакс випив пачку і нормалізується кишечник. Того, що тут швейцарці зробили так, що там, то я не знаю, інулін, який там приклеївся до кишечника, на нього чик-чик, поставились мікроби, розмножились, наїлися і все, і крепкі, хороші. Розумієте? Оце в цьому вещь треба розуміти, що якість, ота якість, про яку Юра там розказував нам вчора там цілий вечір. І чого наше діє? Тому що вони вміють так зробити, щоб воно діяло. Не просто тупо напхали, як знаєте, сіно перетерли в капсулу, от у нас все натуральне. Да, натуральне, тільки при чому тут сіно? Да? Не натуральне. Тепер далі. Недавно був такий цікавий у мене, ну не дуже цікавий, просто випадок, який мене, бляха, тако, знаєте, ну я такий, як медик, там, трохи черствий чоловік, да, але тут я чуть до сльоз мене не довело. Прийшла така жінка, яка перед тим зверталась в VIVASAN, ну, навірно, коли курс у нас ще був чи сім, сім, чи десять, я не знаю. Вона прийшла, типу, я хочу купити чайне дерево. Ну, я кажу, нема питань, хопа, сказав їй ціну. Вона тако як стояла, так і сіла сразу. От, це для неї, ну, видно, що жінка така, ну, не з, не з таких там якихось заможних, така бідова, і, ну, реально це для неї була величезна проблема. Тобто вона тако сіла, прямо аж розстроїлась, все. А я кажу, ну, значить, там розпитувати, що, як. Вона каже, от колись там давно у дитини була дуже велика проблема, там щось то-то-то, там ходили, бігали, бігали, там, і, і потім все-таки хтось там їй сказав то чайне дерево, чи хтось їй подарив то чайне дерево, не знаю. Ну, іменно чайним деревом вона ту дитину витягнула. От. Після того вона якби забула про VIVASAN, чи не забула, і зараз опять з твоїм дітьом почались проблеми. Тоже вона вже і там, і сям, і там була, бачить, що результати якби покращення не йде, згадалося їй тоє чайне дерево, вона вже там не збирала ту суму грошей там якусь певну. Прийшла, а тут хопа, да? Отак. І вона руки опустилися, чуть не сидить, не плаче. Ну і пішла, пішла. Але сказала, ну я не знаю, я буду робити, що хочу, але я все-таки щось придумаю, бо мені його надо, надо. В людини була впевненість чітка така, хороша. На другий день вона приходить. Сіла, сидить, кажу, за чайним деревом, каже, да. Я кажу, добре, отлично, там достав, все. Вона така сидить, грошей не дає. Сидить, щось дивиться на мене, мовчить, я щось на неї сиджу, дивлюсь. Аж потім починаю, ну а що таке, де там, що? Вона каже, ну почекайте секунду, зараз чоловік гроші привезе. А, ну кажу, добре, нормально все. Щось нема, нема того чоловіка, сидимо вже, там щось почали говорити, там вже таке. Кажу, ну де ж ти чоловік? А вона каже, ну зараз позвоню, хо позвонить. А він не каже, а чую по телефону, він каже, зараз, бо я поїхав від того, я поїхав кудись там туди, бо там більше дають. Ну я так почув таку фразу, але думаю, що більше дають, куди більше дають. І вона, типу, поняла, що я почув і не зрозумів. Вона мені пояснила, каже, що вчора ми хоч, прода-, ну, рішили продати своє там якусь золоту цепочку, чи там я не знаю що, щоб купити той чайне дерево. І вони б дзвонили до того, до того, там по своїх друзях, хто скільки дасть. І оце чоловік поїхав там до одного, а в той момент, коли він їхав туди, позвонив якийсь другий і сказав, що він дасть більше. І той чоловік розвернувся і поїхав до того другого. То розумієте, яка, як люди м-, цінять наші препарати. Вони готові золото продавати своє, то що там їм на свадьбу, може, подарили, я не знаю, тому що ну реально вони дуже багаті люди. Але вони йдуть сюди, наскільки та людина була змотивована, наскільки вона цінить і VIVASAN, і с-, любить свою дитину. Розумієте, що навіть то є дорого, яке для неї було, якщо дорого і є оцей, е, цінність, віра і так далі, то недорого.
Як каже Томас, приверженці будуть користуватися.
Да. От. Тепер е, ще такий нюанс. От я вже рік в мене є собака. Я на восьме березня своїм дівчатам, у мене три дівчини, подарив лабрадора. Вот.
Минулого року.
Ні, ну, ну, не всім, не кожен подарив.
Але є собака у нього.
А що в тебе є?
У тебе є собака, а ти подарив.
Ну я подарив, ну, я знаю, да.
Я так само удочку дарю.
І знаєте, що я дивлюся? От я тако дивлюсь на нього, я, я чесно кажу, я просто від нього балдею. Чого? Тому що коли я дивлюсь на нього, я розумію, що іменно таким должен бути любий дистриб'ютор або представитель, або лідер компанії VIVASAN. Того що, по-перше, це собака, яка взагалі не має гена агресії. Це собака, в якої ген агресії замінений на ген щастя. Він постійно радісний, він постійно хоче... Який він комунікабельний, ви собі уявити не можете. Він, як ми походимо в парк, він летить до всіх, кого бачить, щоб полизатися, погратися, познайомитися, там бідні, ну, хто вже знає, то знає, там якась мамаша, як веде свою дитину, я його не втримую, він полетить тої дитини лизнути, то там мама там істерики закатує. Но в нього та агресія, ой, доброта деколи вилазить боком, так як нас. Ми ж теж хочемо всім донести, ми теж хочемо всіма там розказати, зализати всіх там і так далі. Но коли він підбігає деколи до собаки, а собаки його можуть кусити, він пару разів вже відгріб, понімаєте, з тої своєї доброти. Ми ж теж на заперечення нариваємося, на нет, на откази і так далі. Всіх буває таке по житті в нас. Дистриб'ютор не знає, що якщо, допустим, хтось менеджер, то йому там всі слухають і всі там на коліна падають. Ні, його так само посилають, як і вас, повірте мені. От. Але суть не в тому, але він все одно добрий, стоїть, дивиться, то його кусає, той стоїть хвостом махає і не може поняти, що він його кусає. Я ж такий класний. <laughs> Дивися, який я кльовий. От того, а, обучаємий дуже хорошо, теж, що нікому би не помішало і так далі. Того я кажу, заводьте лабораторію, беріть приклад. І ще я хотів одне що розказати, таке вже останнє, щоб закінчити. Вчора Юра нам тут розказував про те, що треба говорити правду, да? І зараз, не знаю, як з вами, але в мене щось такий момент, що багато до мене з інших фірм чогось хочуть мене переманити до себе. От реально, от за, буквально за місяців два останніх декілька людей, яких я знаю, яких я не знаю, то по скайпу, то по телефону, де вони мій телефон взяли, я не знаю. Навіть такі підходи, які раніше були у нас в VIVASAN, але десь чогось вони перейшли кудись там, да, і щось там вже пробують робити. Ну, я вам скажу насчет таких перебіжчиків, допустим, чи ще там нюансів, там, я, я знаю одну чітку фразу, що мужчина должен бути як вовк. Або один, або з одною вовчицею. Да? Бо бігати за овцями – це діло для баранів. Я не баран.
Я є вовк, і мої вовчиці в мене в житті давно определені. Це моя жінка і мій VIVASAN. Це вовчиці мої, якими я буду завжди з ними, вірним і так далі. Того, ну не знаю, може я для них там показався іноді баран, але я не баран, я ніколи не покину то, ради чого я, скажімо так, живу і що мені цінне в житті. От. І коли мені ще починають вони розказувати, як Юра вчора сказав, що я там за місяць заробив там мільйони, тисячі доларів, знаєте, то Юра вчора анекдот розказав, а мені щось другий анекдот такий згадався, що до батюшки на сповідь прийшов там пацан, розка... мужик, ну мужчина вже, мужик, і розказує, що батюшка, от в мене є такий гріх, я до свадьби, ми ще не були повінчені, але я до свадьби своєї дівчини десять разів на день займалася тим ділом. Це ж, мабуть, гріх. Кажу, да, батюшка, брехати це гріх. Так що давайте говорити чесно, і все буде у нас хорошо. Дякую.